Мені цікава ваша думка, що б ви вибрали.
Це просто ви це ви півмільйона, якби просто
Перший варіант – програма п'ять сім дев'ять, машина коштує сорок дві тисячі євро, перший внесок плюс-мінус п'ятнадцять євро, місячний платіж на п'ять років сімнадцять тисяч гривень, далі йде на зменшення.
гасите.
І при цьому ви страхуєте машину каско, плюс-мінус п'ять відсотків від вартості машини, ви і банк спокійні, що застава застрахована.
Ага, все.
Другий варіант, ви виймаєте повністю сорок дві тисячі євро з обороту, купляєте цю машину за власні гроші.
Ага. Ну, то все, там невелика сума, не потрібно туди бігати, просто продиктувати.
І таке питання, чи знайдете ви варіанти, куди ті гроші пристроїти, оті там плюс-мінус тридцять тисяч євро, в своєму бізнесі чи в якихось інших напрямках, е, які і ці гроші чи зароблять вам більше, ніж десять-дванадцять відсотків від цієї суми в рік.
Мгм. М, Де, десь тут в Луцьку? А, е, мгм. Ну, дивіться, там вже по машині будемо по факту говорити.
Бо десять-дванадцять відсотків це всі, це вартість всіх переплат, да?
Тут треба спочатку розуміти, що вам гроші профінансувати, то треба ваші документи бачити.
Враховуючи страховки, разові